Всім привіт, хто стежить за моїм проектом. Відразу дисклеймер, цей проект не швидкий, цей проект не для того, щоб когось навчити, як збирати акумулятор, чи як швидко його зібрати. Це проект для того, щоб можна було зрозуміти, як самостійно взяти отак простій людині акумулятори і пробувати з них зліпити свою зарядну станцію. Якщо у вас немає лишніх там 30-40 тисяч, щоб купити на 1,2 кВт якісь вже готові рішення, або по якихось причинах воно вас не влаштовує, може воно дуже повільно заряджається, може воно не витримує навантаження, можливо, хочете, щоб воно було ремонтоздатне, тобто ви самі склали, ви самі знаєте, як його ремонтувати. Якщо у вас щось вилетіло, одне якесь із елементів, будь то комірка якась, чи то десь там якийсь контакт поганий, чи ще щось там, чи інвертор поламався, чи зарядний пристрій, ви собі раз і замінили, так як ви знаєте, з чого воно у вас складається, і така модульна система, вона більш мобільна в тому плані, що ви можете в будь-який час щось там підкоректувати. А якщо, не дай Бог, у вас під час блекаутів з ваша Bluetti або там якась інша станція, чи EcoFlow, чи там, наприклад, якийсь Oukitel, щось з нього вилетіло, і все, і ви йдете в чергу до майстрів і на декілька там тижнів, це в самому такому простому випадку, на декілька тижнів ви випадаєте і ви опять думаєте, де вам знайти якесь джерело, щоб підтримувати автономність по світлу. Так от, наступають такі моменти, що просто заходиш в ступор, як то кажуть, у цих всяких там творчих людей муза йде, а тут просто вже починає криша протікати. Я хотів поділитися своїми думками. Відео називається «Що далі?». Що далі і чи взагалі правильно було так це все робити, коли брати батарейки і робити корпус, а потім думати, що робити далі. Я думаю, що на даному етапі необхідно було рахувати все ззаду наперед. Спочатку придумати, як воно має бути все в корпусі, а потім вже це все займатися цією всією історією з покраскою, з цією стяжками, з усім цим. Зараз я поясню, в чому тут основний прикол. Як бачите, самі акумулятори, вони не дуже великі розміром. От в них 13 см вони в ширину, і приблизно там, якщо із шпильками, отак, якщо із шпильками, це десь 22 см у висоту буде. І по ширині вони вже отак вміщаються в 14,5 см. Тобто невеличкий такий має бути габарит їх. Але вже як з цією фанерою, фанера, по-перше, і ваги додає, і шпильки додають ваги, і габаритів додає. Тобто вже з фанерою ця висота приблизно 23 см.
Ширина 18 і отак товщина, чи як це воно називається, 17,5 см. Тобто тут вже в нас такий, виходить, більший об'єм. Воно, звісно, все тримається в кучі, як моноліт, ніхто тут нікуди не може посунутися, навіть там роздуватися, здуватися, це для цього, ну, не проблема. Проблема далі самої концепції, що далі з цим всім робити. Тобто далі нам необхідно отримати із цієї батареї, що готове рішення виходить, це має бути вже довершений акумулятор у своєму вигляді. Тобто це має бути окремий блок 12-вольтовий, щоб ти типу, взяв його, так, за ці ручок тут немає, значить за ці шпильки взяв і потащив, наприклад. Ну, куди тобі отащити 12-вольтовий акумулятор, я не знаю, ну, до чого ти там будеш очіпляти, крім того, що ти будеш очіпляти до інвертора і до флетпака, там, до зарядного пристрою, наприклад. Далі, коли це все стягнуто, це лише одна частина, це ж не довершений акумулятор. Що ми будемо далі з цим всім робити? Тобто, що я буду далі з цим всім робити? Яким шляхом мені йти? Взагалі, чому це все застопорилося? Через те, що, м'яко кажучи, ці, як то кажуть, цепочки поставок, знаєте, така є функція, <laughs> такий є вислів. Так от, ну, я з Китаю ж, все, в принципі, все тут вже є. Лише немає термозбіжної трубки, оця, яка має захищати накінечники, от герметично там прилипнути і все. А так то все є, можна і так зібрати. Якщо трапиться зараз там блекаут, я можу його все просто так на швидку руку скласти, а потім вже ті термозбіжні трубки надівати, розбирати заново, надівати там. Це вся історія. І все оце, всі ці поставки, всі ці замовлення китайські, вони відтягують всю збірку батареї, це одне діло, а друге сама концепція. Тобто от маємо ми отакий куб, ну не куб, отаку от конструкцію, да? І що нам далі робити? Як нам причепити сюди цю БМС-ку із косою, да? І щоб воно начебто з одного боку не збільшувало габарити з боку, щоб можна було за ці штучки брати, і воно естетично було, і по боках отут, щоб нічого не було. Тобто нема такого варіанту, щоб я його або отут отак вчепив десь, і воно тут все випирало, або щоб я от з цього боку причепив, також буде тут воно вже не гарно. І лишається лише варіант гнати цю всю конструкцію вгору. Гнати вгору. Ну як ти її будеш гнати вгору, тут прямо над цими контактами? Ну, як? Можна взяти, я от до чого схиляюсь, можна взяти, наприклад, оргскло чи акрили якісь. Тут треба 180 на 180. От. І, значить, тут зробити 4 отвори під шпильки і взяти отаких з оргскла, отакого перемички. Отакі. Ну, не перемички, а такі, наче як пластинки такі будуть повністю. І, наприклад, одну закручуєш. Ну, не закручуєш, а тут шпильки ставиш. Накидаєш її на шпильки.
Так, це перший поверх. Там все зажимаєш, перемички, все. Тут виводиш клему вверх, тут робиш отвір, щоб ця клема проходила далі. Тут так само необхідно отвір під цю клему робити. І на цьому поверсі, наприклад, ставиш отак оцю косу. І відповідно від неї там 5 провідків туди вже заводиш. А остальне, щоб не чіпляти десь отут збоку хомутами якимись там, щоб воно не тіліпалося. Типу отак його тут фіксуєш. Так, це все пішло вниз. Далі клеми йдуть сюди, проходять і сюди проходять. Ще треба ставити тоді отут на шпильки якісь трубочки металеві. Так, щоб був невеличкий зазор. І ставиш ще один поверх. Отак. Такий сендвіч виходить. І це все необхідно рівненько, гарненько у всьому дереві зробити. От. Далі вже цей етаж прикриває ті дроти. Ті дроти, отут, до речі, можна в якусь трубку силіконову заложити або в гофру, просто щоб вони отак не були отаким весіллям. Далі ця штука коса проходить або отак. Тут також можна отвір під неї зробити і вивести її сюди до БМС-ки. Далі БМС-ка. БМС-ка, <clears throat> щоб вона опять збоку ніде не тіліпалася, просто ми її розташовуємо таким чином, щоб вона максимально нам підходила під нашу задачу. А тут лише єдине отаке розташування. B- на батарі йде, тобто на батарейку, на мінус. Мінус батареї у нас тут. Так? А P- це йде на навантаження далі. Мінусова клема туди, на клемну колодку. І відповідно тут отвір має бути під плюсову клему, яка має проходити отак сюди. Ця коса з'єднується тут. Тут ми болтиками фіксуємо в оргсклі в тому цю нашу БМС-ку. І здається, тут все ок, воно не буде випирати ні в ту сторону, ні в цю сторону. Такий собі сендвіч. Ну і звісно, тут також ми верх цей не залишимо в такому вигляді. Його також необхідно захистити, цю БМС-ку. Наприклад, якщо так воно буде десь окремо цей акумулятор транспортуватися, так, то ти просто візьмеш його десь переставиш, і щоб сюди нічого не витекло, не капнуло, ну, всяке може бути. Щоб нічого не впало сюди. Необхідно на всякий випадок захистити ще одною такою самою акриловою, ну або з оргскла панелькою. Тобто такої висоти оця вся штука має бути. І потім десь на цьому поверсі необхідно вивести клеми. <clears throat> Клеми якісь такі, під які можна було би підключати споживачі. Ну, швидше за все, хотілося б, щоб вони були швидкозйомні. Не знаю. Такі, наприклад, клеми, як flatpack, оці інверторні. Такі. Мені здається, що сюди воно не підійде. Там є спеціальні клеми силові. Ну, вони також там не такі вже й безрозйомні, під болти, там, під всяку таку історію. І тоді вже в кінці кінців, ну, треба буде в верхній панелі вирізати під них місце, отвори під ті клеми. І далі воно буде, типу, в кінці кінців буде вже як довершене рішення. Тобто ця штука буде вивершена трошки вверх. Тут будуть дві клеми, і воно буде вже, наче як монолітне. Зверху ці шпильки закручуються гайками, прижимаються, і все. І ця конструкція от такому вигляді. Я думаю, що тут бокових стінок не буде, і воно зможе повітря тут циркулювати, і воно буде охолоджуватися нормально. І ну, тут виходить ще трошки отак треба погратися, щоб його все догнати до такого кінця. Якщо ж цей акумулятор не буде використовуватись окремо, як окрема одиниця, як окремий юніт, тобто це буде тільки як частина самої зарядної станції, то тоді взагалі, на мою думку, доцільніше було би не використовувати оцю фанеру, не використовувати оці шпильки, а взяти, наприклад, знайти спосіб, десь взяти кусок металу, наприклад, чи металічний корпус готовий, оцю всю штуку, отак як воно обкладене склотекстолітом, тут ще по листу текстоліту додати і тут текстоліт. І замість оцього, ну, фанери цієї, зробити кожух такий металевий, щоб воно там трималося кучі. Суть в тому, щоб просто воно тримало низ оцей, щоб тримало отут акумулятори, щоб вони не роз'їжджалися в боки. Коли вони будуть розряджати, заряджати, щоб вони гармошкою так не стали і оці клеми не покоробило зверху перемички. Тут суть в тому була. І, типу, якщо воно буде з металу з якогось зроблено так і зафіксовано, і воно буде доволі мати компактний корпус. І тоді вже можна його, наприклад, брати якісь ящики для інструментів, там будь-які, і розміщати вже цю всю конструкцію там. І якщо воно буде використовуватися, типу, як зарядна станція, і там має бути і зарядка розміщена, і інвертор, <clears throat> то так можна робити. Або робити так само без фанери оцеї цього всього, бо воно ж і воно і ваги суттєво вагу збільшує цього акумулятора. Тобто <clears throat> можна взяти так само все зробити, стягнути їх металічним кожухом, взяти невеличкий кейс, поставити його туди, там перемички підключити, там збоку отак вліпити БМС-ку, поставити запобіжник, вивести клеми назовні того герметичного кейсу. Ще одне, я багато інформації вишукував про те, як їх, в якому положенні їх використовувати. Чи можна їх лише вертикально використовувати, ці комірки, чи можна їх отак ложити, чи отак ложити. А деякі виробники, як Battleborn, вони там розказують, що ну, Да хоч верх ногами їх використовують, на їх життєвий цикл це ніяк не повпливає. Проте я знайшов інформацію, що необхідно все-таки звертатися до виробників і запитувати їх, робити запит напряму, як вони рекомендують використовувати свої комірки. Так як навіть деякі виробники призматичних отаких комірок, одні говорять, можете як хочеш використовувати, а інші говорять, що тільки отак вертикально. І бачив, експерти там одні розказували, що якщо їх використовувати отак горизонтально або отак, то комірки з часом будуть деградувати, так як якщо вони будуть отак лежати, типу, ну отак в горизонтальному режимі, я так трошки перехилю, то електроліт буде не до кінця комірки типу доставати, і з часом вони там повисихають, і вони будуть менш продуктивні. Хоча я не знаю, не вникав я в ці досліди. Я буду отак використовувати вертикально. І, відповідно, кейси треба якісь такі шукати вертикальні взагалі. І компактний, його можна зробити як маленький компактний акумулятор, ну без оцеї всієї історії, щоб він був облегчений, але разом з тим необхідно, щоб був скріплений, щоб вони не розходилися. В чому ця вся ідея заключається? Крім того, вчепити туди БМС-ку, запобіжник і вивести дві клемки. Все, він буде таких невеличких габаритів. А далі вже ви до нього тоді по ходу діла чіпляєте зарядку, як вам треба зарядити, або інвертор, як вам треба його використовувати як інвертор. Або якщо це корпус герметичний для лодки чи для чого, ви там до клем чіпляєте і погнали. Так, є такі варіанти використання. Далі, мені зараз така дилема, що мені, по-перше, робити, чи доганяти його вже доверху, бо чи мені необхідний він взагалі як окремий юніт, оцей акумулятор, чи в складі зарядної станції можна взяти, зробити наступним чином, до чого я там 90% схиляюсь, але ще не прийняв фінального рішення. Ширина його отак 18, так 17,5. Отак він ідеально може стати в корпус від комп'ютера. В звичайний ATX, здається. Ну, там вони є, в середньому у них 17,5 сантиметрів по ширині. По висоті там 40, по довжині 40, там 6 бувають, бувають вищі, бувають нижчі. Доволі цікаві є мікро ITX корпуса, вони ширші, нижчі, такі як продовгуваті, дуже гарні, дуже недешеві. Що я хотів далі сказати? Якщо цю всю систему так розглядати, то можна його так поставити. БМС-ку тоді взагалі можна Якщо воно не буде розбиратися, ще раз наголошую, ця штука не буде окремо використовуватися як 12-вольтова батарея, а лише в складі такого якогось рішення, яке ви там немає світла, включили, є 220 вольт, або включили його, воно зарядилось, і там ще куча модульків подобавляли собі, і ви його все завжди разом використовуєте. У вас немає такого сценарія, що ви використовуєте інвертор окремо, зарядний пристрій ще десь окремо, акумулятор третій окремо, а типу воно у вас все як зарядна станція, все в одній купі. Тобто нема такої модульності. То тоді в тому корпусі комп'ютерному ставите так впритик батарею, ставите БМС-ку так впритик, впритул тут ізолювати. І оця частина може торкатися до корпуса, до стінки. Так само їх можна тут М3 прикрутити. І буде ще й краще охолодження. Воно буде спинкою торкатись до металевої пластини. І відповідно, якщо в такому положенні, то в нас все потім знову таки співпадає. B- у нас йде на мінусову клему, P- це мінусовий контакт йде вверх, плюс також на плюс. Далі в цій всій історії висоти там вистачить, допустимо, це низ нашого цього корпуса. Тут всього-навсього 20 см, ще там 20 см, тут 22, ще 20 см угору буде, щоб там можна було щось розташувати. От. Далі нам залишиться взяти інвертор, отак, і розмістити його швидше за все. Далі за акумулятор в ту сторону, наприклад. Але тут же ж необхідно дивитися знову таки про потоки повітря. Тут у нас йде вдув, тут видув. Клеми знову ж таки можна знімати напряму, чіпляти до них контакти і під'єднуватись до шини. Якщо це воно буде, наприклад, у нас на постійній основі і не буде розбиратися вся система, і буде використовуватись лише як зарядна станція. Також тут інвертор можна розташувати, в нього тут є вушка, його також можна прикріпити до стінки, отак, комп'ютерного корпусу або так. Воно все по довжині, разом цей flatpack і зарядний пристрій цей, і інвертор, воно все влізе в стандартний ATX корпус і ще залишиться доволі місця. Крім того, <clears throat> в такому корпусі можна організувати продув системи на вдув кулер і на видув з цієї сторони. І ставити десь датчик, якщо, наприклад, температура піднімається до 40 градусів, щоб включався один кулер і другий. Крім того, там сіточки можна поставити, щоб ніякі комахи не попадали у flatpack і у отвори інвертора, так як вони люблять тепло і вони будуть туди по-любому залазити. Це такий варіант, коли вже буде готова станція. Там можна розмістити і коробку з запобіжниками, і можна розмістити модулі DC-перетворювачів, якщо такі необхідні будуть, щоб поставити розетки для прикурювача, все інше, і Все, що там, екранчик, щоб дивитися, а скільки там тієї батареї заряду і таке подібне. Це або тут два шляхи, або так, або, наприклад, доробити окремо акумулятор і окремо використовувати з ним в разі необхідності той чи інший модуль. До речі, тут <clears throat> десь кнопка ще є до цієї штуки. Її також можна винести на корпусі, там де вкил, або десь збоку. Вона так, один раз запустив і все. В принципі, до неї можна більше не повертатися, особливо, якщо сюди ставити екранчик до цієї БМС, щоб моніторити стан батареї через екранчик, щоб не купляти шунт окремо для цієї всієї історії. Можна, в принципі, за ті самі гроші взяти екранчик і так і все воно і буде. Це такі роздуми з цього приводу, не знаю. Якби я його збирав заново, можливо, я би від цієї штуки відмовився, а думав би, як би його зажати в кожух, поставити в якийсь кейс. Ну, це ж знову таки, якщо це треба окремий юніт, отакий. Якщо не треба, і так все може бути. Так все просто без всяких цих етажів можна скласти в той ATX корпус і не паритися. А можна, до речі, <clears throat> є ще коробка цікава, Metabo 340, здається. Кину там посилання. Така вона квадратна, прикольна, тут теж можна все це розмістити. Ну, тут таке діло, ну, її вартість там десь більше тисяч, 1300 чи 1200 гривень. Буду вдячний за будь-які коментарі, за ідеї, що можливо далі, яким шляхом іти, чи варто окремо робити акумулятор, доробляти, чи все-таки зліпити його в одну станцію і не паритися, тим паче, що та станція буде використовуватись час від часу. І окремо я не планую, в мене немає таких задач, де мені окремо необхідно брати інвертор і використовувати його під 220 вольт, і окремо flatpack десь задіяти. Він спеціально брався під цю задачу. Він не робився як регульоване джерело живлення, там так він шумний. Для регульованого джерела живлення є SPS 1000, його можна взяти і з нього вже ліпити щось. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за будь-які підказки і коменти.